Я би вам порадив би купити такий пилісосик. Дивіться, він коштує десь 100 чи 120 доларів. Він миючий. Зараз вам покажу, як він працює. Дуже класна тема. І вдома, і в машину можна прибрати. Він невеликий, в руках його можна або просто поставити. Якраз зараз, поки літо, треба ще помити в машині. Бо зимою потім, як коли миєш в машині, то треба буде печку включати і сушити, то все, то і бензин палиш, і двигатель працює. А літом воно все автоматом висихає. Зараз покажу, як воно працює. Оце такий, заливаєш сюди, там чуть-чуть, я там чуть-чуть на глаз, я там сильно не виміряю, скільки його треба. Так, а тут буде збиратись грязна водичка. Я спочатку просто позбираю це сміття, а потім уже з водою буду мити. А, мабуть, я так його і залишу, бо воно більш-менш чистеньке. Я його прошлий раз мив 2 місяці тому. А зараз тільки сідухи помию та й все. Спочатку можна одразу просто забризгати водою, а потім уже втягувати воду. Особливо в цих містах, якраз там, де сидиш, оці ямки, дуже чорна вода завжди. Зараз я весь салон забризгаю, нехай трошки відкисає, і потім я буду збирати вже ту воду. Відкисає весь салончик, блистить, нехай він трошки повідкисає, а я іду поміняю воду, бо якраз весь бачок вилив сюди на сідухи.